Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, гості і всі, хто завітав до мене сьогодні, можливо, вперше. Рада вас вітати у своєму трояндовому саду. У нас березень, березень, дев'ятнадцяте березня. І сьогодні трошки потепліло в порівнянні з вчорашнім, позавчорашнім днем. Хоча сьогодні вранці ще йшов сніг. І знаєте, от виглянула вранці, дивлюся, ой, на дахах лежить сніг. І так на душі стало якось не дуже, не дуже. Ну от не хочеться вже того снігу зовсім. Але дав Бог, розтав він. Зараз вже його немає і близько. От, і я хочу пройти, коротеньку прогуляночку зробити з вами по своєму садочку і показати, що в мене зацвіло вже на сьогоднішній день. Хоча, мабуть, не дуже гарно прийдеться показувати, не дуже вийде, бо сонця немає. І крокуси постуляли свої квіточки. Я зараз стою біля куща магнолії. І подивіться, вона в цьому році дуже така багатослівна, мабуть, буде. І вона хоче зацвісти і показати свою красу. Багато пуп'янок. Оце такі пуп'яночки товстенькі. Це квіткові пуп'яночки. Бачите, вони вихатенькі такі, по дві, по три в одному місці, по одній, по-різному. Потім вони ще підростатимуть. І тут їх досить багато. Магнолія у мене такого бускового кольору інтересного. І надіюсь, що в цьому році вона порадує. Ну і, звичайно, я вам це все покажу, як вона цвістиме. Взагалі, ця магнолія могла бути вже набагато вищою і більшою, але в неї така доля склалася, що я її пересаджувала цілих три рази. Ну, тут моя помилка, і хочу вас попередити. Значить, досить таки вона велика росте і швидко росте, <clears throat> тому садити її зразу треба на такому місці, щоб ви враховували, що вона і в сторони, і в висоту ростиме. Я її посадила от в тому куточку, де в мене лаванда зараз, ви бачите, ось тут, де термометр стоїть, вона в мене росла. І вона так в перший рік пішла рости, що я бачу, що вона тут мені захарастить усей прохід, не туди, не сюди, і тут буде один кущ магнолії, а будемо бігати через не знаю де, щоб в хату зайти. Ну, я її пересадила. Пересадила туди далі, от між цими двома туйками, от, от туди, де травичка, от там вона була.
І поливала, і земельку ж таку, як треба, їй положила, вона там щось чамріє, чамріє, не хоче рости, ніяк не хоче. Ну, потім я вже її пересадила в це місце, думаю, тут менше сонця, все-таки тут будинок ось так закриває. От, сонячне от те проміння яскраве, вденяшне. <clears throat> І почала її тут поливати, і годить уже ж їй. Ну, вона в мене, звичайно, тут просиділа років три мовчки, а потім потроху почала квітувати і зараз квітує аж два рази в рік. Пересадку вона не любить, це я можу точно вас запевнити і сказати вам. От, але вже потім, якщо вона вкорінилася, якщо вже вона пішла в ріст, то вона буде красунею. От такою красунею, ну зараз поки красуня з пуп'янками. От. Ну, а в садочку у мене, ну, Ліра, як завжди, Лірочка. От, Ліра не дуже любить фотографуватися і зніматися. Це в мене кіцька по цій частині, та любить. А Ліра так, дуже до цього відноситься прохолодно. Що тут із квіток у мене з'являється? Ну, ось медуниця. Це найперше. Бачите, вона вже з бутончиками. І маленькі листочки. Так що буде скоро квітувати. Ну, а тут, ви бачите, бадан вушка попіднімав. От як холодно, як мороз, він усе й лежить на землі. А як потепліє трошки, то він вуха вверх піднімає. Ну і там всередині пуп'янки є. Потім буде суцвіттячко і буде цвісти. Дуже люблю, як вони цвітуть. Тим більше, що він довго цвіте. І це ж довго квіточки у садочку. Ну і не тільки бадан, тюльпани. Тюльпани червоні і білі в цьому місці. Там у мене такі смугасті тюльпани. От. Ну і ось наперсянка ще є, досить багато наперсянки посходило. Ось така вона. В цьому році вже цвістиме, бо вона ж двохрічна. Один рік вона росте після сходу, а потім вона цвіте вже на другий рік. Ну і, бачите, гортензії я в оці морози не вкривала. Ну, так вийшло у мене. Так у мене вийшло, що я не вкрила їх. Мені не було коли цим зайнятися. І вони стояли на морозі, ці пуп'янки. Побачимо, побачимо, як воно буде далі. От, зв'язані вони. Оце ось от два дні, дві ночі такий мороз був там по сім градусів, щось таке було. Ну, буду бачити. Шкода, звісно, як обмерзне, але може якраз встояло. От. Ну і тут же теж гортензійка. Ці листочки живі, воно все живе, звичайно. Ну, як воно там буде далі, хто його знає. Побачимо. Думаю, що буде все нормально. Чого не нормально? Все должно бути нормально. Воно ж розумне, воно знає, що буває всяке весною, пристосувалось уже ж досі. Ну, а ось, бачите, позакривалися мої крокуси, бо немає сонця. І я вам їх не зможу показати. Красоту цю, ну, я ж уже показувала один раз. Вони тут у мене такі інтересні, от такі. І ось з полосочками такі дуже красивенькі є, гарненькі. От. А тут у мене мікс. Мікс, який колись мені Флоріум прислав, як повні тюльпани, але насправді тут жовті, червоні такі, такий як галстук червоний. Потім от такі от смугасті і видові оті маленькі. От, і оце воно тут все вкупі поки росте. Його треба було б розсадити уже, щоб воно десь віддільно росло, бо воно ж такий собі робить букет, той букет неудобоваримий, в общем-то. А тут у мене дуже інтересні тюльпани. Вони такого темно-фіолетового кольору, темно, ну, пурпур якийсь такий колір. І жовті нарциси. І вони так в поєднанні в цьому досить оригінально виглядають. Але я бачу, що тут не всі тюльпани будуть із квіточками. Тут де по одному листку, це буде без квіток. А чого так, я не знаю. Може, їх розсаджувати треба, щоб вони росли. Може, це дітки стільки понасходило, і таке може бути. Ну, будемо бачити. Ну і далі ось такий білий, красивий, ніжний, жовтенькі, світло-жовті і яскравіші.
Ну і ось тут тюльпани. Тюльпани трохи собаки, мабуть, прим'яли. Це, мабуть, Лірина робота. Ці тюльпани називаються Ice Cream. Вони теж повні. Ну, і хочу показати морозник, він уже ж потроху збільшив свої квіти. Зараз з іншого боку зайду, щоб краще було зняти. Вони дуже зручно з того боку. От тут буде краще. Ось бачите, квіти такі розкриваються. Ну, але ж до землі нахилене, ну що ти не побачиш. От так от виглядає. Ну і не одне ж воно, ще тут квіточка ось така. І там далі є. А отут, а тут виходять пуп'янки ще тільки. Темніший, мабуть, буде колір. Побачимо. Не знаю тут який колір. Ну і там ще є. А от тут у мене щось таке сходить. Ось подивіться. От така голова вилізла. І там ще. Біля троянди, прямо в троянді. Ось троянда. І ось воно. Я забула, що я тут садила. Ну, по-моєму, це, як же називається він? Він називається лисій хвост. І його ботанічна назва, зараз не скажу вам, по-моєму, це ця рослина. Вона жовтим цвіте часто, такі пухнаті, пухнаті суцвіття. Ну, в общем, я так думаю, що це вона. Розпускається Blue Light. Це кліматіс. Дуже красивий кліматіс. Бачите, із кожної пазухи вже виходять пуп'янки і обіцяють квітувати. Дуже благодарна квітка. Вона така красива, вона так довго квітує. І вона квітує ціле літо. Ось бачите, тут суцвіття ще пооставалося, я їх не познімала з минулого року.
А тут ось сходить аконіт. Ось він, аконіт чи тоя, інакше називається. А тут ось іще морозник. От, суцвіттячко, не знаю, який колір, бо воно не цвіло в минулому році і там. Світленьке, може, білі будуть. Ну, може, ще якийсь відтінок. Побачимо, як зацвіте. <clears throat> Але він так поволі розпускається, що я вже жду, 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 щоб він зацвів. Да довго, щось довго не цвіте. Тут я ось посадила у землю в горшку прямо тюльпани, не пам'ятаю вже які. Ну, вилазять, в общем. Лаванда піднімається. А тут у нас теж протикається чуть-чуть там тюльпан, бо і тут посаджені тюльпани. Дорогі друзі, все тільки починає пролазити, все тільки починає квітувати, <clears throat> роботи багато, а я ходжу по саду і показую оте, що тільки протикається. Ну ось жовта примула, ось яснотка. І тут ще є сон-трава. Ну, сон-трава ще вона там, я там бачила тільки десь чуть-чуть з землі витикається. І красунчики мої крокуси ще в іншому місці <clears throat> є. Пройдемо, подивимося їх. Ось вони. І знову ж таки вони всі закриті стоять через те, що сонечка немає. Вони на сонечку всі відкриваються, <clears throat> а сонечка немає. От вони стоять, така бускова стінка. А тут протикаються і вже цвітуть дуже гарні, видові такі красиві крокуси. Ось полосатий такі. І темно-фіолетові, дуже гарні.
Сортові крокуси особливо красиві. Тут серед них є, будуть і білі, і фіолетові, і отакі смугасті. Ось тут вони у цьому куточку вилазять. І ось тут, біля троянд. А це троянда лампіньйон після обрізки. Ну, от я її дуже так обрізала, і вона не дуже любить таку обрізку. Тому в кого є лампіньйон, пам'ятайте, що вона любить бути високою. І ось тут іще пролазять різні крокуси, і такі, і жовті, яскраві, яскраві. А от мороз, подивіться, що зробив із наших підсніжників. Все-таки вони такі нещасні після морозу, вони ще квітують, але пелюстки в них приморожені. Познущався мороз над ними. Це для них було багато. Мінус сім. Хто я знає, може й більше було. <clears throat> Азалії. Нічого вже не прикривала. Так трохи пожовкли листочки, але живі. І рододендрон. Рододендрон має суцвіття і обіцяє квітувати. Ну, і Ліра тут як тут. <clears throat> Ну, а чоловік робить обрізку, так як завжди. Шовковиця, слива і горіх. І ось після морозу крокуси. Бачите, всі вони трошки примерзли, всі вони трошки пожухли. Після отаких приморозків нічних. Навіть не приморозків, а морозу. Ось обрізаний наш кампсіс. Оця парасолька, яку я вам завжди показую влітку. Отак ми його обрізаємо весною. Остаються одні отакі патики. Потім він розростається і цвіте. Ну і для синичок будиночок, а там для шпаків будиночок он далі. От. Вони собі тут цвіркочуть цілий ранок.
Є їм де сховатися. Ну і тут у нас троянда Нью Даун. Ось ми її підв'язували вчора, підв'язали над головою. А тут у мене зійшли, подивіться, це з насіння посаджені деревоподібні піони. Тут їх декілька штук. З насінин я посадила їх, і вони тут зійшли. А от чебрець той, що на вісу, бачите, трохи примерз. Морозик великий був. Ну, не все, але трохи примерз. Ну, от так от у нас у садочку. Тут у нас Анабель, деревоподібна гортензія, підстрижена чекає, а внизу проліз плющ і застеляє землю. Я йому дозволяю, нехай. Ну, а тут іще не прибрано. Тут іще обрізано, але не прибрано. Гіляки лежать. Ну і ось у цьому місці, бачите, я тут посадила матіолу, щоб пахла. І ще подекуди посаджені гіацинти. Ось носика показав. Ось тут сходить от нарцисик. Ну, я купила деякі сорти, розмножить хочу, щоб в мене були і такі, і такі, і такі. І от тут сходять вони. А тут крокуси сходять, теж сортові крокуси. Різні, але ще не цвітуть. Ну і підсніжники розсадила в цьому місці. І оцей рядочок підсніжників. Така тендітна весняна квіточка. От. І під деревом там. Тут ось тюльпани теж сортові сходять. Ну, цвістимуть, потім покажу. До речі, отут теж сортові тюльпани, посаджені в минулому році такими групами по сортах. Люблю, коли багато однакових, і вони от, е, займають якусь певну площу і так красиво квітують. Але в цьому році треба буде викопати їх уже і розсадити.
Тож, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. От. Хотіла показати вам свої крокуси і ще раз по мірі того, як вони цвітуть, а вони постулювали свої суцвіття, бо сонечко зійшло, зайшло. Ну, на цьому хочу вам побажати всім мирного неба над головою і всього того, чого ми бажаємо, якнайшвидшої перемоги, дорогі мої. Тож, вибачте, що не так часто виходжу своїми відео, настрій якось не той. Але прийшла весна, і життя продовжується далі. Всім бажаю оптимізму, всім бажаю здоров'я, радості, мирного неба над головою. Не забудьте поставити вподобайку, написати відгук, я дуже рада вашим відгукам. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь, хто ще не підписався. З вами була Наталія у своєму весняному саду. День добігає кінця. Такий яскравий захід і таке живописне небо. А я стою ще біля П'єр де Ронсар і ось, як ви бачите, займаюся обрізкою. Уже і до побачення вам сказала, і знову хочу зняти оце небо, таке яскраве і таке різноманітне в своїх кольорах. Я не знаю, чи камера передасть, бо я на екрані не зовсім бачу те, що насправді. З таким рожевим відтінком хмаринки на голубому тлі неба. Дуже гарно. Тож, усім вам тихої ночі і ще раз мирного неба над головою. І ось такий живописний захід перед нами. Тихої всім ночі.